Черкаські умільці поставили на колеса унікальний раритет – вантажний паровоз американського виробництва. Таких локомотивів у післявоєнний Союз потрапило більше двох тисяч, але нині відновлений умільцями єдиний на ходу на увесь континент. Ще один стоїть у музеї США, говорять наші журналісти.
Цей раритетний паровоз чи не єдиний в Україні, який і досі на ходу. Вік паротяга давно минув позначку сімдесят. Родом він зі Штатів часів Другої світової. Власних локомотивів у Радянського Союзу тоді не вистачало. В США замовили безкоштовно, за домовленістю повернути вціліле після війни.
В Украине это единственная машина, которая была пригнана в начале девяностых годов из Казахстана, вот, где ее пытались сдать в металлолом. Там применены, ну, как для нас, уникальная технология, что вот рама паровоза с паровой машиной – это одна деталь. Вот, это э, литая рама, которая имеет длину более одиннадцати метров.
Паровози серії А – вдосконалена конструкція локомотивів з механізованою подачею вугілля. Це значно полегшує роботу помічника машиніста. Бо аби розкочегарити цього агрегата, лише на добу треба зо дві тонни відбірного вугілля.
Це стокер. Вот. Значить, це е, пристрій, який подає вугілля в топку. Управляючи цими вентилями, добивається подачі вугілля в топку, от, рівним слоєм.
Друге життя старенькому американцю подарували ентузіасти оборотного депо «Цвіткове». Всі роботи виконали власним коштом. З фанатичною любов'ю до справи працювали над ним чотири роки. Для реальності зберегли в паровозі багато рідних деталей.
Ой, тяжко було нам. Скільки років три, мабуть, робили його. Довгенько. Довгенько. Великого труда, колектив, общий труд, усилля, терпіння. І нас мало таких людей. Нам діди передали цю науку. Нам подобається, і ми ремонтуємо, і люди радуються, коли воно їде. А як же? Приємно це робити, коли воно дихає, гуде, все, дим іде, пар пускає. Це як жива людина воно, тільки що із металу воно.
За радянських часів в цій майстерні утримували понад сто локомотивів. Зараз їх лише чотири – один пасажирський і три вантажних. Нині це єдине місце в Україні, де комплексно ремонтують такі раритети.
Це непогане місце, де можна було б створити осередок музейної діючої техніки, бо останніми роками з'явилися музейні експонації з старовинної залізничної техніки, як і в Києві, у Львові, в Харкові, але жодного з локомотивів чи паровозів, існуючих на тих от музейних площадках, діючого немає.
Щойно відновленого паровоза невдовзі пофарбують. Вже навесні він вирушить залізницею на повній швидкості. Яна Федоровська, ВІККА Новини.